Друзі, як то кажуть, в вересні діти в школу, день знань, а Ребров своїми учнями і футболістами почне відбір до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Є список Реброва, все обговоримо. Кого добре, що взяв, кого погано, що взяв, кого би ще взяли. Зараз ми все розберемо. Кубок України, ти неймовірний і шалений, новий формат просто супер. Стільки команд з української прем'єр-ліги відразу повилітали. Дуже класно і скоро вже виховання наступного раунду. Єврокубки, розчарування, як завжди, але ми все одно до кінця віримо, бо вже, вже ось-ось ще одні матчі, є прогнози, є конкурс, все розберемо, покажемо. Ну і, звичайно, тур на УПЛ, бо був кубок, і ми говорили, прогнози, цікаві матчі, все найкраще. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Звичайно, друзі, що ми розпочинаємо? Розпочинаємо сьогодні зі збірної України. Як завжди, наша рідна, ненька, <laughs> рідна збірна завжди так само зараз останнім часом розчаровує, як і наші клуби. А в Реброва, напевно, зараз взагалі був шок. І, як то кажуть, як там Віктор Вацко якось сказав, що в його там, напевно, ще конвульсіях десь трясе, невідомо кого брати в ту збірну, бо Динамо грає погано в Єврокубках, Шахтар грає не найкраще, інші в європейських чемпіонатах не всі грають в основах, не попадають в основу. Ну, є, коротше, куча проблем. Ну, нічого нового, але найгірше те, що у нас перший суперник – це збірна Франції, один з фаворитів чемпіонату світу, однозначно, ну, подивимося. Ну, давайте почнемо трохи по заявці. Воротарі. Як завжди, все стабільно, три воротаря. Це Анатолій Трубін, перша та людина, якщо помиляюсь, п'ять чи шість матчів вже за Бенфіку навіть не пропускає гола. А ось зараз десь буде грати матч, чи розіграли, як то кажуть, хто буде коли це відео дивитись, проти Фенербахче. Відіграли вони, до речі, було нуль нуль в десятьох, Трубін спасав, хорошу оцінку получив, вроді чуть ли не сім і чотири. Ну, в нього все класно, все чудово, стоїть, не пропускає, Бенфіка досить, навіть сім і вісім вроді виграє, ніби все нормально. Лунін є в заявці, але не попадає навіть в склад, не все так просто, подивимося, він сидить реалі, заробляє гроші, але грати, ну, в нього шансів мало, бо Куртуа його витісняє. Ну і третій Дмитро Різник, до речі, непогано грає за Шахтар, проти Бешикташа зіграв непогано. Так, пропускають там від Бешикташа два, від Карпат три. Але, ну, порівняно з іншими воротарями, якась стабільність є в Шахтарі. Не знаю. Ну, але моя думка, що, напевно, все-таки що основним буде Трубін. Тут якби більш-менш все ясно. Стабільність, напевно, воротарів двох, це ясно, що завжди викликають Луніна і Трубіна. Третій Різник. Ну, напевно, все так по ділу. Пишіть в коментарях, звичайно, як думаєте, хто буде стояти на перший матч проти французів. Тепер давайте по захисту почнемо. Правий фланг. Дуже все цікаво.
Бо нарешті є вже два захисника правих, є Тимчик і є Юхим Конопля в списку. Так, нема Сича, пам'ятаєте, колись був Сич, але він тоді травмувався збірну і до сих пір він ще не відновився. Що можна сказати? Давайте по Тимчику перейдемося. Грав проти він Канади, Нової Зеландії, ми пам'ятаємо, на правому фланзі. Грає за Динамо, проти Пафоса, якщо не помиляюсь, грав, ще десь не грав, десь попадає в заявку, десь заробляє карточки, якісь асисти. Ніби більш-менш Динамо грає. Велика вірність, що він може вийти в основі. Юхим Конопля, він, до речі, трохи мав травму за епіцентром, він забив гол і отримав травму, замість нього бо вийшов Тобіас. Грав проти Карпат, всі пам'ятають його матч проти Карпат, де класно на фланзі, хто це, Жан Педрозо відібрав м'яч і розбив подачу, хоча казали, що штовхали, але сам Конопля, мені здається, не возмущався, як то кажуть. Ну, подивимося. Добре, що є в нас ніби два таких правих, які мають грати. Хто буде в основі, подивимося. Звичайно, це все, коли ближче вже буде до матчу, ми обговоримо, який може Ребров поставити склад проти Франції. Ось так ми маємо два таких правих захисника. Давайте тепер по центру захисту. Ну, Ілля Забарний тут, я думаю, не обговорюється. Я б, звичайно, його зробив капітаном. До речі, напишіть, кого ви бачите капітаном збірної, бо далі вроді лишається Матвієнко, але, але е, ви знаєте всі, що він же перейшов куди Забарний? Правильно, в Парі Сен-Жермен. Просто все ніби чудово. Перший матч зіграв, отримав оцінку шість і дев'ять, не найкраще, другий матч він просидів на лавці, подивимося, мав би грати. Вони вже встигли виграти суперкубок. Ілля Забарний чітко, лідер збірної має бути, це однозначно. Далі, Микола Матвієнко, капітан, стабільно грає всі матчі за Шахтар, але тут є питання, де він буде грати. Чи він буде точно грати в центрі, чи він буде грати зліва, бо пам'ятаєте, як вже проти Канади Ребров експериментував, і це дуже все було печально і негарно, і вже пам'ятаю, Матвієнко вроді на Євро грав, тоді так само привозив. Так, він капітан збірної, капітан Шахтаря грає, але навіть коли проти Карпат виходив, на найкраще зіграв, не знаю. Але не така вже ж велика альтернатива когось іншого ставити, скоріше всього будуть вони двоє грати. Хто у нас ще є? Звичайно, у нас є ще Сваток, який грає в Остіні, бачу, більш-менш ніби стабільно виходить. Але всі пам'ятають, як його поставили проти Бельгії п'ятим захисником, і це був просто провал, тоді три нуль, Ребров став цей автобус. До речі, як вони будуть грати проти Франції, невідомо поки що. Подивимося. Бондар. Ну, що про Бондара говорити? Е, ну, знаєте, проти Бешикташа зіграв топовий матч, проти Карпат був капітаном, а Матвієнко був на банці, і він там дуже все, я був на матчі, він дуже сильно щось показував себе, випендрювався, ну вже як є, але його трохи там поставили на місце. Грає, я замітив, що майже кожному матчі він так само заробляє карточки, десь щось привозить. Так, забив гол ніби в останньому матчі проти Сервета. Ну, На основу все одно, моя думка, він до кінця не тягне. Ну, подивимося, що подумає Ребров. І є в нас дебютант. Дебютант Тарас Михавко, двадцять років, Динамо Київ, забив недавно гол від Руху, я був на матчі, тішився страшне, ну, для нього це, звичайно, класно, бо вже нарешті не автогол. Грає стабільно, не знаю, подивимося. Напевно, заслужив цей виклик в збірну, є дебютант, подивимося. Ну, такий на центр. Я думаю, що Забарний сто відсотків, далі є питання. І лівий фланг — це взагалі для мене якась загадка, що Ребров робить, його знов, напевно, нічого не вчить. Матч проти Канади, напевно, так його і не навчив, що нема чого ставити, як то кажуть, тільки одного якогось захисника, от як Матвієнка. У нас Миколенко. Але Миколенко останній раз грав, якщо не помиляюсь, третього нуль восьмого, товариський матч з Ромою, одинадцять хвилин і все. В нього травма. Він два матчі вже за Евертон пропустив. В нього травма. Ну, я так розумію, якщо ви викликали збірну, що він до вересня відновиться. В яких він буде кондиціях, не зрозуміло. Так, Миколенко класно, це хороший гравець, Віталік має грати зліва. А хто його може замінити? А нема нікого. Ну, хто буде так і починати? Матвієнко? Чи може давайте Судакова поставимо на лівий фланг? Звичайно, що можна Зінченка, але це таке питання. Чомусь от проти Нової Зеландії вже тоді ставили Мартинюка, Михайліченка, Єдмінчак, є куча гравців. Чомусь Ребров нікого не взяв. Це є проблема. Ну, ось такий захист, пишіть, що вас захист і найбільше здивувало. Кого би хотіли побачити, кого би, як то кажуть, зі збірної відсіяли. Півзахист. Тут у нас найбільше аж одинадцять людей. Є трохи зміни порівняно з матчами, які ми грали, там Канада, Нова Зеландія, але що ми тоді наігрували, не зрозуміло. Ну, Іван Калюжний. По суті, ніби мав би грати, хоча він трошки здав, тоді він на ейфорії добре грав, вже його якісь сильніші команди возять, не знаю. Я думаю, що французи можуть його добре, як то кажуть, повозити. Але Ребров, напевно, не буде ризикувати проти Франції, буде такий досить захисний склад, щоб зіграти на нічю. Він зараз, ви знаєте, перейшов в Металіст, і ось, наприклад, проти е, Калюжного, кажу, проти Калюжного, проти Олександрії він налаштувався, забив гол, віддав асист, був, перемотали йому там вроді голову, ну, дуже сильно відіграв, молодець, класно. Е, як то кажуть, Калюжний зіграв дуже добре хоча б один матч. Далі Єгор Ярмолюк. Бачимо, що він в Брентфорді стабільно грає, виходить на заміни, грає в основі, грає з Хендерсоном в основі. Я думаю, його треба ставити в основу. Це однозначно, це класно, людина грає в А П Л, в найсильнішому чемпіонаті, так що я думаю, тут сумнів не викликає. Це дуже добре, що його Ребров знову викликав, він має грати. Олександр Зінченко, тут взагалі питання. Ми розуміємо, що його беруть, напевно, за старі заслуги, що він лідер, харизма, але він не попадає навіть зараз заявку Арсенала. Ходять чутки, ви чули, що він може перейти в Фенербахче, ще в якусь команду, ще якусь команду. Наразі він не грає. Ігрової практики немає. Знаєте, і це питання, чи він буде грати в основі, чи ні, не знаю. Ну, подивимося, що Реброва в голові.
Далі хто? Микола Шапаренко. Ніби виходить, але дивишся, там проти Пафоса жовта, проти Макабі жовта, найкращої гри нема в нього. Сказав, що якісь там моменти створює, центр поля гуляє. Ну, я би його в основу не ставив, я б, можливо, навіть би Шапаренко збірну не викликав. Напишіть вашу думку, що ви з цього приводу думаєте. І далі, Артем Бондаренко. Заслуговує на виклик вже давно в збірну. Він тоді його вроді Ребров викликав на Крав Нову Зеландію, але не випускав. Має тут випускати, він віддає гольові, грає, створює моменти, один з лідерів Шахтаря, можливо, навіть місце краще від Судакова зараз виглядає. Ну, моя думка, Бондаренко має грати в основі. Подивимося, що подумає Ребров на ці, що його викликали. Олег Очеретько, нарешті, так, це вже не гравець Карпат, але вітаємо, браво, є дебют за збірну. Заслужив просто повністю, краще, ви пам'ятаєте, взяв матч за молодіжку вроді проти фінів. Зараз проти Бешикташа стає лідером, два матчі зіграв. Майже завжди грає, проти Карпат грав не в основі, створює моменти, нагадує, знаєте, такого Степаненка колишнього, б'є по воротах. Так, була червона з Панатінаїкосом, прикро. Ну, відпустив м'яч, летів в підкаті, дали, вже нічого не зробиш, Серветом пропустив. Тепер було б добре, що він Серветом зіграв другий матч і дав якісь результативні дії, щоб Шахтар пройшов далі. Ну, вітаємо, звичайно, Олега Очеретька з дебютом. Так, їдемо далі. Хто в нас тут ще є? Звичайно. Е, тепер по гравцях, як то кажуть, Полісся. А, ні, звичайно, ще давайте Георгій Судаков. Ну, Георгій Судаков, знаєте, в нього один асист, нуль голів. Дуже слабо виглядає, як його ніхто не купив і ніхто більше не цікавиться, нікуди і не перейшов. Його лідерські якості десь трохи починають пропадати. Чи він зневірюється, не знаю. Ну, проблема. Хочеться, щоб Судаков був лідером. І надіємося, якщо він буде грати, не буде грати зліва, а буде грати в центрі. Подивимося. Тепер по гравцях кого? Полісся. Гуцуляк. Є питання, бо десь він забиває голи спочатку, щось створює, зараз трохи випав. Та як і Полісся зараз нічого не показує. І так само Назаренко. Він забив Карпатам пенальті, знову показав ніби якусь непогану гру. І так само мало результативних дій. Та Полісся взагалі розчаровує. Ну, проти Фіорентини щось створювали, але це вже таке, знаєте, розчаровує проти Пакша і в чемпіонаті. Глянемо. Циганков. От, Віктор Циганков — це добре. Він Жирона його розчаровує, але він віддав асист. Грає практично в основі, створює моменти. Я думаю, його на правий фланг сміло можна випускати. Їдемо далі. Ще хто в захисті у нас є? Зубков. В нього поки що нуль асистів, нуль голів, але грає переважно в основі, виходить Трабзонспорі. Подивимося, як його будуть використовувати. Ну, ось такий півзахист. Пишіть, кого ви бачите в основі на Францію, кого треба відсіяти, кого би ще вдалося взяти. Ну, глянемо. Нападаючи. Ну, тут що можна сказати? Тут стабільна трійця, нічого не міняється вже давним-давно. Або, знаєте, тут або у нас та трійця стає меншою, або, ну, або вона лишається так, як є. Роман Яремчук. Скільки вже? П'ять матчів не попадає в, навіть в заявку Олімпіакоса. Досить дивно це все виглядає, але його беруть, бо за старі заслуги, це Реброва, знаєте, один з любимчиків, це, напевно, палочка, як виручалочка Реброва, він і на Євро забиває, в деяких моментах забиває, створює моменти. Ну, збірну завжди Роман показує характер. Подивимося. Владислав Ванат. Ну що, Владислав Ванат стабільно, забиває в чемпіонаті України, забив Хамруну, але коли грає проти трошки сильніших європейських командах, ну як то Пафос і Макабі, ну, чи Пафос Лізі чемпіонів, на секундочку, друзі. І тут він не сильно так себе показує, але, звичайно, він має бути як кращий бомбардир минулого року, як один з найкращих вже цього року, має бути в заявці. Чи буде він в основі, подивимося. Ну і Артем Довбик, тут що говорити. Довбик зіграв пару хвилин вже в першому матчі, якщо не помиляюсь, проти Болонії за Рому. Гасперіні, не знаю, чи до, за нього до кінця розраховує, бо зараз дуже великі чутки ходять, що Вільяреал сильно цікавиться Довбиком. Я думаю, якщо є можливість, треба переходити. Як буде грати, то чому ні? І я так розумію, що самі фахівці Роми і Гасперіні, якщо будуть його купляти, то він піде. Кого ставити, не знаю. Грати в два нападаючих, думаю, проти Франції це взагалі нереально, можливо, проти Азербайджана. Хто буде в основі, пишіть в коментарях. Ваша думка, не знаю. Дуже-дуже то все цікаво. Кого Ребров поставить, подивимося. Хто є в нас в резервному списку? Георгій Бущан. Грає він, де там він в своєму там Аль-Шабабі, але не дуже вдало, маленькі оцінки, стабільно пропускає. Звичайно, що він в трійку воротарів не попадає, та й не треба, є кому стояти. Тепер, так от, ще в резервному є у нас Михайліченко, лівий захисник, Чеберко, захисник, Піхальонок, Бражко і Волошин. От тут, до речі, в мене є питання. Бражко, ну не знаю, можливо, не найкращу гру показує, але нічим не гірший від е, Шапаренка, міг би грати. Чи навіть там замість Калюжного, чи в пару до Калюжного. Ну, це вже вибір Реброва. Волошин забиває вроді голи, непогану гру показує, можливо, так само його треба було викликати. Напишіть, чи от... Ні, ну це в резервному списку, вони мають шанс ще попасти, напишіть, чи когось з резерву ви вже перекинули в основний список. Тепер давайте поговоримо, як то кажуть, по відсутніх і кого можна було би ще бачити, а кого би це. Ну, Мудрик, понятно, там проблеми, далі допінг, е, ніби є в заявці Челсі, але дискваліфікація триває, поки що нічого не відомо, може щось там скоротять, не скоротять, вже рік чи півтора пройшло, може не пройшло, ну, таке воно все, таке. Є проблеми, як то кажуть. Тепер найбільше мене цікавить лівий фланг. У нас тільки один Миколенко травмований в основі, в резервному списку Михайліченко, тепер так, Мартинюк, який грав, і грає зараз, бачу, стабільно за Металіст, мимо пролітає. Дубінчак мимо пролітає, Вівчаренко мимо пролітає. Чому їх на лівий фланг ніколи не викликають? Для мене це загадка. Е, ну, центр захисту, тут ніби все ясно, більше когось такого, що викликати, не знаю. Ну, можна було ще захист, до речі, Крушинського викликати. Це вже думка Реброва, нічого з тим не зробиш. Е, давайте по півзахисті. Буяльський. Катали, катали, тепер його взагалі не беруть. Хоча беруть, до речі, Шапаренка. І беруть кого ще, наприклад, беруть, я не знаю, Ну, Зінченка навіть того вже взяти, Назаренка, але не беруть Буяльського. Трохи дивно. Ярмоленко, який вроді <laughs> його деколи Динамо не хочуть міняти проти Пафоса, він же не має сил, бігає, старається, знову його збірну викликають. Ну, дивне, дивне рішення. Ну, Назарини нема, Кабаєва нема. Ну, нема, трохи є, трохи є відсутніх людей, які, наприклад, були Канада, Нова Зеландія, і когось не взяли, когось щось в голові це, і своє має Ребров, подивимося. Ну, для мене трошки дивно, що, наприклад, нікого на лівий фланг не взяли. А, ну, Талаєрова нема в захисті, ну, напевно, може все і правильно. Хоча він теж можна говорити, так і Бондар. То, що Ярмоленко відсутній і Буяльський, трошки дивно для мене. Твердохліб Філіппов, ну, понятно, ніхто з них не попадає. Стабільно, бо є любимчик Яремчук, Довбик Зірка, а Ванат найкращий бомбардир нашого чемпіонату. Ну, ось такий, друзі, склад збірної. Це заявка, це є резервний список, це ми проговорили тих, кого Ребров вже не викликав точно. Напишіть, кого би ви хотіли бачити в основі на Францію, кого би ви викинули з збірної, як то кажуть, кого би щось додали. Ну, як вам список Реброва, цікаво, не цікаво, здивував, не здивував, і що очікувати взагалі від матчів з французами. Нагадую, вже п'ятого вересня двадцять один сорок п'ять Україна-Франція в Польщі. І пізніше дев'ятого вересня дев'ятнадцять нуль нуль Азербайджан, Україна. Буде дуже цікаво. Непростий нас відразу старт. Якби ми з французами зіграли в нічию і виграли Азербайджану, було б просто шикарно. Звичайно, ближче до матчу ми ще обговоримо які склади команд. Ну, друзі, про збірну це наразі все. Ну, тепер давайте про що поговоримо. Звичайно, Єврокубки на носі, вже от знову, як то кажуть, четвер, вже не грають вроді всі в одній годині, але там двадцять одна нуль нуль, двадцять одна нуль нуль, двадцять два нуль нуль, хоча б якась година різниці. Перші матчі розчарування, Полісся щось старалося, але пропустило швидко. Пізніше Фіорентина червона, але вони з червоною забили три нуль. Ну, коротше, Філіппова момент. Фіорентина на класі обіграла тоді спокійно. Динамо — це взагалі ганьба, три один Макабі, хоча був якийсь період, коли Волошин забив, здавалося, що ось-ось зараз щось появиться, але ні. Червона Вівчаренка, ну, стовідсоткова. Провал, просто їх Макабі возили, могли ще в першому чотири забити. Провал три один, не знаю, надія на другий матч, але дуже-дуже маленька. Ну, а Шахтар грав з невиразним Серветом. Сервет одна атака, гол, ми жали, створювали моменти, але крім голу Вондара, коротше, ми більше не забили, це прикро, і треба тепер Сервет обігрувати на виїзді. Друзі, ось такий, до речі, прогноз на Єврокубки від пана Романа.
Вітаю. Роман дає на Єврокубки наших команд прогнози. Романе, перший матч, звичайно, Динамо Макабі.
Добрий день. Ну, що тут можна сказати?
Добре.
Динамо, Ліга конференцій, їм тільки і треба і грати з таким рівнем гри. Ну, хай програють, або просто вже нічейка не пройдуть.
Коротше, <laughs> не, не, не пройдуть вони Макабі, так?
Просто або нічейка, ну, виграють один гол, нехай мінімально, але щоб не пройшли.
Добре. Фіорентина Полісся.
Фіорентина. Ну, тут без шансів. Фіорентина вже здобула чисту перемогу. Я думаю, якби нічейку подарила, подарила нічейку, то хоч якийсь плюс для нас.
І ще раз виграє, так? А. Хоч би гол забити, ні?
Так, ну нічейку, але вони і Фіорентина і там копне нас і.
Ну, то і так же для Полісся подвиг, що так дійшли, то вже нічого не.
Так що все ясно, та. Полісся хай віддихає в чемпіонаті України.
Ну і, звичайно, ще Сервет Шахтар. Віримо, що?
О, тут, звичайно, Шахтар перемога і вперед, бразильці.
О!
Нехай йдуть і перемагають. Такі.
Хай, хай, хай двоє будуть в лізі конференції, Динамо і Шахтар, ні?
Так, ну Динамо і Шахтар, ну для них той уровень і клуб є, такі клуби, такий турнір, тому що далі, далі йти в лігу навіть Європи там без смислу.
Ну. Ну.
З групи вийдуть, чвертьфінал, може поборуться ще де.
О!
Може який півфінал Шахтар дойде, він може то зробити.
Файно. А вони можуть, та, вони можуть набрати обертів.
Може то зробити, та. А там, якщо і подивитися, і фінал недалеко, а вдруг і кубок наш. Так що і заказувати можна набагато гадати, але побачимо.
Ну, віримо в прохід Шахтаря, Полісся хоча б, щоб гол забило, ну а Динамо вже, напевно, все.
Шахтар. Нехай собі вже буде, як Динамо є в лізі конференції.
<laughs> Добре. Завтра вболіваємо, підтримуємо нашу команду. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Да? Ну, як бачите, пан Роман вважає, що Динамо не зможе перемогти. Фіорентина вже там все ясно, а от Шахтар він вірить. Ви, друзі, звичайно, пишіть прогнози на три матчі. Динамо Макабі, Фіорентина Полісся і Сервет Шахтар. Хто вгадає три матчі, звичайно, буде якийсь подарунок. Пишіть, чекаємо в четвер з нетерпінням Єврокубків, можливо, хоча б цей буде тиждень трохи кращий для нас в football. Друзі, тепер трохи по внутрішньому, звичайно, УПЛ і Кубок. Просто Кубок шалений. Про що тут говорити, якщо вже вилетіли новий формат. Починають вже з аматорами грати, з другої ліги, з першої ліги, команди УПЛ. Так, тільки що не стартувало, скільки там шістка чи вісімка. Ні, навіть не шістка, четвірка, напевно. Ну, менше з тим. Вже вилетів Колос від Локомотива, вже вилетіла Кудрівка, вже вилетіла Оболонь, вже вилетіла, хто там наше вилетів? Коротше, вже трохи з УПЛ, п'ять команд вже, як то кажуть, ушло. А, точно, Епіцентр вилетів, Супряга грав по серії пенальтів, не програла Агротеху, вроді би, це дуже класно. Карпати виграли вісім нуль, Венуела грали в третій формі, дуже класній, червоно-чорній. Новачки грали Карпатам, Паласіос, Вітор, покуражили, забили на незалежності, люди потішились. Важлива перемога, впевнена, треба було, щоб перед УПЛ для впевненості забити трохи м'ячів і цей. Ну, що, напишіть, що вам більше сподобалось Кубку, а вже, до речі, двадцять восьмого числа жеребкування Кубка України. І подивимося, хто буде суперником Карпат. Там жеребкування, якщо не помиляюсь, сліпе. Вже стартують всі з УПЛ повністю, буде дуже-дуже цікаво. Пишіть в коментарях, якого би хотіли бачити суперника для львівських Карпат.
І, до речі, двадцять восьмого числа так само жеребкування, вже, якщо не помиляюсь, еліт раунду Ліги Чемпіонів. Там сьогодні ще от команда Трубіна грає. Фенербахче було цікавий перший матч. Вчора ви знаєте, що сенсаційно Кайрат вийшов, Пафос вийшов в Лігу Чемпіонів і Бодиглім. Всі троє перший раз. Ось так вітаємо. Напевно, наш football в занепаді, бо є варіант, що дві казахстанські команди буде грати в цьому групі ел че, а нашої ні одної. Ну, на жаль, прикро так, як є. Ну, друзі, звичайно, ще рідненька наша українська прем'єр-ліга. Ми скучали за нею, минулого тижня не було, бо був кубок. А тут вже того тижня цікаві матчі. Це останній тур перед збірною. Подивимося, хто що покаже. Ну, і, звичайно, як ми без прогнозів і конкурсів цей. вісімнадцята нуль п'ятниця, Кудрівка Карпати. Непростий матч Карпат. На виїзді грають, треба забивати першу перемогу. У нас поразка дві нічиїх, а Кудрівка виграла в Полтаві в конкурента. Обіграла Олександрію і досить непогано грала з... Ким вона грала? Звичайно, Зорьою. Непростий буде матч Карпат на виїзді. Надіємося, що кубок їх зарядив, вони зможуть набрати очки. Динамо Полісся в неділю. Цікаво, двоє після Єврокубків будуть. Хто буде жалуватись на логістику, подивимося більше, бо двоє, в принципі, в однакових умовах грають в однаковий час. Ну, глянем, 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 що буде дуже цікаво. Шахтар Олександрія, до речі, перший матч, як не помиляюсь, на арені Львів нарешті, бо там Шахтар перестеляв газон. Теж буде дуже цікавий матч. Олександрія зараз дуже в кризі, а Шахтар, подивимося, яким буде настроєм після Сервету, можливо, буде ротація складу, більше новачків буде грати, глянемо. Ну, давайте, друзі, так от, УПЛ багато цікавого. Ми, звичайно, робимо прогноз. Два матчі з УПЛ і один з АПЛ, бо АПЛ теж так само буде центральний, дуже класний матч. Отже, прогнози на тур, які? Кудрівка, Карпати раз, Динамо, Полісся два і третій матч, англійська прем'єр-ліга, Ліверпуль, Арсенал. Так, так, Ліверпуль, Арсенал. Двоє зараз мають по шість очок, Ліверпуль то зіграв Ньюкаслом дуже поганий матч. Вигравали один нуль, хоча Ньюкасл жав. Пізніше червона карточка заслужена Гордону. Ліверпуль Екітікі забиває на початку другому тайму два нуль, здавало все. Але після голу Екітікі в десятьох Ньюкасл забив два, зробив два два. Ліверпуль взагалі не бив по воротах на моментів, дуже погано виглядали, але в кінці шістнадцятирічний Нгумоа Ріо вийшов три два, Ліверпуль переміг. Арсенал спокійно виграв Лідса. Так що буде цікаво, Арсенал дуже хороший е- склад того сезону, дуже хороший захист. Ліверпуля напад непоганий. Захист, звісно, хочеться кращого. Ну, неділя, вісімнадцята тридцять, скорше всього, можливо, я помилився, вісімнадцята нуль або вісімнадцята тридцять. Так що робіть прогнози на три матчі, на Єврокубки окремо, окремо на УПЛ, по збірну, про все ми поговорили. Нас багато цікавого чекає цього вікенду, а наступний вже матчі збірної. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!